Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Путін найбільше винуватий у війні в Україні. Про це заявив президент США Дональд Трамп під час зустрічі в Білому домі з президентом Сальвадора Наїбом Букеле. Очільник США наголосив, що хоче припинити бойові дії, бо вони призводять до значних людських втрат. Він також чергове повторив, що війна ніколи б не почалася, якби президентом був Трамп, а не його попередник Джо Байден.
Let's say Putin number one.
Скажімо так, Путін номер один.
But let's say Biden, who had no idea what the hell he was doing.
Далі Байден, який уявлення не мав, що він у біса робить, і Зеленський.
Number two, and Zelensky.
Все, що я можу зробити, це спробувати це зупинити.
And all I can do is try and stop it. That's all I want to do.
Це все, що я хочу – зупинити вбивства.
I want to stop the killing.
І я думаю, що в цьому сенсі ми все робимо добре.
And I think we're doing well in that regard.
І дуже скоро з'являться дуже гарні пропозиції.
I think you'll have some very good proposals very soon.
Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, ну, зважаючи на назву «антикризова група», хтось і війну в Україні називає кризою. Скажіть, будь ласка, так хто винен в цій кризі на зараз? Джо Байден чи Дональд Трамп, який постійно Байдена звинувачує?
Ну, давайте, криза – це міжнародний термін, який застосовується скрізь, тим більше офіційна війна не оголошена. Тому я тут би не звертав на це увагу, що хтось називає кризою. Ну, дивіться, те, що Трамп говорить стосовно Байдена, не має взагалі стосунку до України. Це знаєте, як це внутрішньополітичне питання Сполучених Штатів Америки. Тому що, пам'ятаєте, є такий анекдот про три конверти, коли приходить новий керівник держави, так, йому попередник дає три конверти. Перший, розкрий перший конверт, там написано «валився на попередників», так? Другий конверт оголошує там якусь реформу. І третій конверт, коли вже нічого не виходить, пиши три конверти для себе. Тому тут, в принципі, така логіка подій. Ось, і тому Трамп і так і буде говорити, тому що, ну, така логіка політичної боротьби, це не має стосунок взагалі до України. А стосовно те, що вчора наговорив Трамп, це є демонстрацією того, що йому не дуже подобається, що Україна нав'язує свій порядок денний і змушує його те робити, про що він здогадується, але не може змиритися з цим. А що в дійсності відбувається? В дійсності відбувається, що Україна за останні тижні зробила декілька дуже вдалих кроків. Перше, були продемонстровані це китайці, які воюють на боці Росії.
Тобто це був посил, в тому числі американцям, що ми є вашими союзниками, війна з Китаєм вже розпочалася в Україні, так? І це досить вагомий аргумент для того, щоб продовжувати підтримку України. Далі Україна продемонструвала, що Росія і Китай – це фактично одне і те саме. Тобто це єдиний блок, що нівелює намагання росіян, нівелює намагання Росії, точніше американців, відірвати Росію від Китаю. Ну і далі було інтерв'ю Зеленського CBS. Воно, я думаю, теж вплинуло на Трампа. Він навіть почав вимагати, не називаючи прізвище, щоб у CBS забрали ліцензію. Це означає, що прозвучали дуже неприємні речі. А неприємні речі, я вважаю, що два було. Перше, це стосується того, що американці продовжують вводити в оману, так, що Путін бреше. І друге, про те, що Україна готова закупати зброю у американців. А це, знову-таки, ну, не може Трамп відмовитись від великого контракту для власного ВПК. А це, знову-таки, руйнує його позиції, які вони, ну, просували, принаймні, стосовно Росії, намагаючись її врятувати. А тепер спробуй не продай своєму союзнику, так, який воює з Китаєм в тому числі, і тому що всі ж в Азії дивляться на США, вони ж готуються до війни з Китаєм, а як вони себе будуть поводити? Ну і далі тиск тепер лобі Сполучених Штатів Америки буде такий, що як це ви не хочете гроші брати? Вони ж вам гроші пропонують. Ну і вчора ще була цікава заява пана Сибіги, який натякнув вже, це вже посил теж був для Сполучених Штатів Америки, що взагалі Україна розробляє власну стратегічне ЗРК. Тобто це такий натяк, або ви зараз продаєте, або воно нам вже буде не потрібно і невідомо, що комусь в світі буде потрібно, тому що в Україні є досвід ЗРК, які працюють в бойових умовах. Так що це я так розглядаю всі ці заяви, і неважливо, що там кого він називав. Важливо те, що вони розуміють все ж таки тупіковість політики, яку вони просувають, вони втрачають вже конкретні гроші вже зараз, але поки що не можуть визнати це. І що дратує, що Україна нав'язує свій порядок денний.
Тарасе, дякую. Я просто змушена закінчити з вами розмову, але питань по ходу, як ви говорили, наступного разу тоді продовжимо. Як завжди, прямий ефір – це обмежений час. Тарас Загородній на основне питання ви відповіли.
Домовились.
Керуючий партнер Національної антикризової групи був з нами на прямому зв'язку.
Західні видання продовжують усвідомлювати увесь жах кривавого удару росіян по цивільних у Сумах, усвідомлювати і осмислювати, а також аналізувати реакцію на ці та подібні події з боку адміністрації Сполучених Штатів та президента Дональда Трампа. Дедалі частіше лунає думка, що він, бажаючи дружити з Путіним, демонструє власну слабкість, і це не наближає, а навпаки віддаляє мир.
Виправдовуючись перед Путіним, так називається стаття оглядача видання «Політіко» Джеймі Детмера. Удар по Сумах не помилка, а тактика Росії, наголошує автор, і пояснює. Генерали Путіна завжди ведуть тотальну війну, жодних обмежень, жодного дотримання того, що Москва вважає сентиментальними міжнародними правилами. Експерт зазначає, попереднє керівництво Сполучених Штатів визнавало, що Росія навмисне б'є по цивільних, щоб зламати волю українців і примусити Київ до капітуляції. Тим часом нинішня американська влада намагається загравати з Кремлем, а той тільки робить вигляд, що готовий до поступок, а сам затягує час, сподіваючись зламати Україну, скориставшись бажанням президента США Дональда Трампа якомога швидше похвалитися мирною угодою.
Кремль заперечує навмисні атаки на цивільних, що вважається воєнним злочином згідно з міжнародним правом. Але такі дії добре задокументовані. Йдеться про удари по лікарнях, школах, пологових будинках, театрах. І список можна продовжувати. Це усталена військова стратегія Москви. Росіяни ніколи не дослухаються до серця та розуму. Це завжди залізний кулак.
Ракети, якими Путін вдарив по Сумах, доводять, що прогрес Трампа у завершенні війни слабкий. Російський удар став ще одним нагадуванням, що люди платять смертями за вторгнення Путіна, пише Блумберг. Видання нагадує, європейські лідери швидко засудили напад Росії, а Трамп лише назвав це жахливим, додавши, що йому сказали, що вони зробили помилку. Автори матеріалу констатують, про що говорив спецпосланець Трампа Стівен Віткофф з Путіним, невідомо. Європейські лідери обговорюють створення післявоєнних сил заспокоєння в Україні, хоча ознак наближення мирної угоди немає. Початкова мета Білого дому щодо припинення вогню на Великдень виглядає дедалі недосяжнішою, а розмови про зустріч Трампа з Путіним взагалі затихли. Дипломатія лише підвищує ризик посилення бойових дій з наближенням четвертого літа війни, прогнозує Блумберг.
Трамп утримується від тиску на Путіна, щоб примусити його до поступок, і водночас сигналізує про готовність прийняти ключові російські військові цілі, і, зокрема, захоплення територій та припинення українських амбіцій щодо членства в НАТО. Путін хоче, щоб війна закінчилася на його умовах, і поки що він показав, що продовжуватиме вбивати, поки Трамп не дасть йому те, чого він хоче.
Схоже, американський президент Дональд Трамп не бачить необхідності тиснути на Путіна. Про це йдеться в редакційній статті британського видання «Телеграф».
Правда в тому, що комусь іншому не потрібно ставати на бік Росії, бо містер Трамп, схоже, радий зробити це сам. Він має рацію, кажучи, що кровопролиття слід припинити, а припинення вогню – це єдиний спосіб прийти до миру. Та, вочевидь, він хоче досягти угоди незалежно від ціни, яку заплатить Україна, і згоден на незначні поступки з боку Кремля.
Видання детально описує нещодавній кривавий ракетний удар росіян по Сумах та реакцію на нього і зазначає, марнославні обіцянки Трампа закінчити війну буде важко виконати без поступок Кремлю. У матеріалі наголошується, очевидне прагнення Трампа укласти угоду з Москвою не дозволяє йому зрозуміти необхідність посилити тиск на Путіна. Останні дані свідчать, що Росія втратила приблизно мільйон людей у цій війні. І думати, що вона погодиться на мирні умови, не витягнувши з України максимальної ціни – марення, підсумовують автори публікації. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Далі продовжимо російською пропагандою, тому що останні події і публічні заяви американських очільників, наприклад, Джей Ді Венса, викликали вже відповідну реакцію Володимира Зеленського, який сказав, що американський віце-президент явно ллє воду на млин російської пропаганди. Де ж він бере ці наративи? От про вплив російських наративів в американському інформаційному просторі ми бачимо за відповідними заявами Білого дому. Але що відбувається в Європі? От про це я хотів розпитати Світлану Сліпченко, заступницю виконавчого директора Vox Україна. Пані Світлано, вітаю.
Доброго дня.
Пані Світлано, а на чому зараз російська пропаганда концентрується у своїх впливах на Європейський Союз і взагалі на країни Європи?
Справа у тому, що російська пропаганда не відмовляється від тих наративів, які з'явилися у неї ще з моменту повномасштабного вторгнення. Це наративи про нібито тотальну корумпованість української влади, це наративи про те, що Україна нібито є недемократичною, несуверенною державою, про те, що не може нібито існувати як суверенна держава. Це також наративи про нібито злочини Збройних сил України і повне заперечення тих злочинів, які вчиняє російська армія. Однак, безумовно, абсолютно новим наративом є те, що Україна нібито не зацікавлена у завершенні війни і поширення різноманітних тез про те, що Україні нібито вигідно продовжувати війну, і тому Україна не хоче йти на будь-які мирні переговори, поступки і так далі. Звісно, це є і своєрідним таким плацдармом, основою для того, щоб Росія могла просувати і свої тези так званого миру і відстоювати далі свої інтереси у тому, як мають розвиватися події.
Пані Світлано, я кілька місяців тому мав приємність спілкуватися з однією з очільниць Фейсбуку, чи то пак тепер Мета, і вона мені сказала приватно, що за їхніми внутрішніми моніторингами російська пропаганда дуже сконцентрована в Європі на тому, аби переконати в марності підтримки України. Мовляв, це нічого не дає, те, що європейські країни допомагають Україні. Мовляв, зупинити допомогу і все буде нормально. Ви оце помічаєте?
І я б додала навіть більше того, що існують і тези, і теж вони просто не є новими, вони також існують вже щонайменше четвертий рік, про те, що допомога, яку різні європейські країни надають Україні, це може бути і фінансова, і матеріальна, і військова допомога, підтримка для наших біженців, все так чи інакше нібито шкодить економікам країн Європейського Союзу. До речі, нова теза, яку ми зараз спостерігаємо у декількох країнах Європи, вона циркулює, особливо у країнах-сусідах України, нібито що через вступ України до Європейського Союзу ледве не з кожної кишені кожної європейської сім'ї буде втрачено певну суму грошей, нібито це плата, яку ледве не кожна європейська сім'я має заплатити за те, щоб Україна вступила до Європейського Союзу. Це виглядає як вже теж повторювана для російської пропаганди гілка про дискредитацію українського євроінтеграційного шляху. Причому ця дискредитація відбувається в обидві сторони. Для українського інформаційного простору це висвітлення того, що вступ до ЄС нібито нашкодить ледве не кожній українській родині, а для Європи, відповідно, висвітлення того, що кожній європейській родині нібито нашкодить вступ України.
А в яких країнах найпомітніше і найвольготніше почувається російська пропаганда? Ну, бо очевидно, що це Угорщина на першому місці, очевидно, Словаччина, судячи з того, що які звідти офіційні заяви йдуть, а решта?
Я б навіть не виділяла окремі країни, що пропаганда, вона присутня в усіх країнах Європейського Союзу. Вона поширюється через соціальні мережі, через онлайн-медіа. Росія створює так званих двійників відомих онлайн-медіа для того, щоб підірвати довіру до незалежної журналістики і викликати у аудиторії європейців ще більше сумніву і складнощів у тому, як верифікувати інформацію. Тому так, може виглядати так, ніби це Угорщина, Словаччина, Польща навіть, у Польщі багато українських біженців, то чому б Росії не спрямувати свої зусилля і туди, щоб і там підірвати нашу підтримку? Але насправді варто розуміти, що російська пропаганда присутня в кожній країні Європейського Союзу і намагається впливати взагалі у кожній країні світу. Тож тут і важливо розуміти кожному українцю, що ми всі можемо насправді впливати на це. Кожен із нас, хто має соціальні мережі, може поширювати достовірну, коректну інформацію про Україну і розповідати про російські воєнні злочини в Україні англійською мовою, поширюючи відео, сторіс, дописи, будь-що.
Ну так, пані Світлано, але це впливає на тих, хто читає англійською, дивиться англійською, наприклад, ну, в Іспанію, Францію, Німеччину, Португалію, Італію.
Адже це
Основна частина людей все-таки національними мовами бачать цю інформацію і споживають інформацію.
принаймні там розуміють англійську мову. Якщо ви можете додатково робити це італійською, іспанською, португальською, французькою, німецькою, це лише додатково
Обірвався зв'язок, на жаль, але загальний посил зрозумілий. Якщо можете долучитися до інформування і маєте талант до мови, володієте якоюсь з європейських мов, приділіть хоча б 10 хвилин цьому інформаційному напрямку, і Україна вам скаже як мінімум дякую. Це була Світлана Сліпченко, заступниця виконавчого директора Vox Україна, з нами в ефірі.
Євро після незначного подешевшення напередодні знову зростає на міжбанку. Його продають по 46 гривень 80 копійок. У обмінниках банків ще дорожче – 47,30. І це ще не межа, кажуть економісти. Подорожчало євро через політику Трампа, яка підірвала довіру до долара. Який курс прогнозують фінансисти і як це вплине на вартість імпортних товарів, дізнавалась Христина Гавриш.
Курс євро б'є історичний рекорд в Україні. В обмінниках за нього просять вже понад 47 гривень. За квітень європейська валюта подорожчала майже на 3 гривні. Курс у київському обміннику просто віддзеркалює те, що відбувається на міжнародному валютному ринку.
Євро значно зростає по відношенню до долара. І якщо ще там на початку року цього за 1 євро давало там 1 долар 4 центи, то вже там на сьогодні дають за 1 євро там 1 долар 15 центів.
Причина цьому – митна війна Дональда Трампа. Американський президент підірвав довіру до долара. Попри те, що він почав тиснути на гальма у своїй економічній війні проти світу, інвестори розпродують американські облігації,
Коли в світі починаються проблеми, зазвичай гроші втікали в американські облігації. Цього разу так не сталося. Навпаки, інвестори стали втікати з американських облігацій.
купують золото та міняють долари на євро.
Довіра до американської валюти підірвана, і інвестори шукають іншу тиху гавань.
В Україні попит на європейську валюту теж дещо пожвавився, принаймні на чорному ринку.
Немає євро? А чого? Такий великий попит зараз.
Ну, євро почав рости, і через то, ну, як завжди, тільки починає рости, у людей починається ажіотаж.
Пані Марина теж вирішила прикупити євро. Це не інвестиція, каже, влітку хоче відвести дітей на море.
Америка для нас це далеко <laughs> і дорого, а ближче в Європу все-таки намагаємося дітей вивезти відпочити.
Більшість прогнозів і світових, і українських економістів ціна на євро ще не сягла стелі.
Я не виключаю, що ми можемо досягнути і 49 гривень. Дуже сильне укріплення євро не буде. Чому? Тому що це вже стає невигідним безпосередньо для європейських виробників, тому що їхня продукція стає дорожчою. Хто там буде говорити там євро 55, там 60, ну я абсолютно в це не вірю.
Та бігти, міняти долари на євро аналітики не рекомендують. Американська валюта, як показує історія, може відіграти своє.
Американська економіка – це номер один економіка у світі. Це найбільш високотехнологічніша економіка.
60% резервів центральних банків по всьому світу – це в доларі. Більше половини світової торгівлі – це також в доларі.
Найкраще свої збереження тримати у кількох валютах, незмінно радять фінансисти.
Треба мати і гривневу частину, причому я вважаю, що вона повинна бути досить суттєвою, понад 50%, тому що нам тут жити. І ми витрачаємо в гривні. Дуже погано для інвестора це таке хитання чи паніка, коли все продати, купити щось одне, потім це продати, купити щось інше.
Головною курсоутворюючою валютою для нас є долар. Більша частина торгівлі відбувається саме в ньому. На нього, попри зростання популярності євро, орієнтується і бізнес, і українці. Курс долара на нашому ринку стабільний, гривня навіть укріпилась і, за прогнозами, жодних різких коливань не буде. У нас великі золотовалютні резерви і стабільна підтримка партнерів.
Чим більші наші золотовалютні резерви, тим стабільніша гривня і тим менше загроз таких девальвацій миттєвої якоїсь, ну то, до чого ми звикли, що відбувається в моменти кризи.
Втім, через дороге євро таки можуть подорожчати деякі європейські товари, кажуть економісти, але не набагато. До того ж, митна війна Трампа зробила ще дешевшими китайські товари.
Та продукція, яка йде зараз з Європи, ну, скоріше всього, вона буде замінена китайською продукцією. І тому ми витримаємо, скажімо так, такий паритет ціни.
А от пальне на наших заправках подешевшає, попри те, що імпортери платять податки у євро. Обвал цін на нафту більше впливає на його вартість.
Це створює можливості для зниження цін на 3 гривні за літр. Цього тижня вже розпочалося зниження. Бачимо великі мережі, що там мінус гривня.
Втім, аналітики наголошують, нині важко робити точні прогнози, адже передбачити наступне рішення президента США неможливо, а воно вмить може все змінити. Головне правило для українців – зберігати спокій, робити своє і підтримувати наших військових. Донати на армію – головна наша інвестиція. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.
Заяви публічні і мотиви приховані на камеру. Дональд Трамп випромінює оптимізм і очікує пропозицій щодо перемир'я в Україні. Водночас із Москви надходять меседжі, які демонструють, що Кремль не готовий до реального миру і навіть не прагне домовлятися з американцями. Що кажуть відкрито і що залишається за кадром, розповість наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
На камеру президент Трамп і дійсно запевняє журналістів, а через них і світ, бо це постійно на передовицях, що підготовка до перемир'я просувається як треба. Зараз ось сказав: вважаю, що дуже скоро у вас будуть дуже хороші пропозиції. Втім, більше жодних подробиць. Натомість глава держави поки не збирається запроваджувати додаткові санкції проти Росії.
Він не сказав це дослівно, але журналісти двічі дуже конкретно щодо цього перепитували, і президент двічі ухилявся від прямої відповіді. Згадував санкції проти Північного потоку, але нічого не говорив щодо дій на нинішньому етапі, хоча питали конкретно. Ще один момент. Трамп висловився дуже незрозуміло щодо прохання України, якщо і не передати, то хоча б продати засоби ППО. Це не було відверте ні, але пролунав скоріше натяк, що він не готовий поки до такого кроку. Ну і щоб зрозуміти, а наскільки виправданий оптимізм Трампа щодо переговорів, про який він каже публічно, варто послухати, ну а що лунає з Москви. А це і заява речника Кремля Піскова, процитую: «Питання, що обговорюються між Вашингтоном і Москвою, складні, тому чекати швидких результатів не варто». Ну і заява Лаврова, яку він зробив зараз в інтерв'ю газеті «Комерсант», теж процитую: «Ключові компоненти врегулювання узгодити непросто, а ключові параметри навіть не сформульовані». Ну що ж, каже саме за себе. А також варто звернути увагу на меседж Лаврова завуальований. Від нього пролунало, що Британія і Франція, як він висловився, носяться з ідеєю миротворців і збирають коаліцію охочих. Але Лавров каже, решта до цієї ідеї ставиться, процитую, кисло. Ну, з динаміки переговорів з європейцями якраз бачимо, що це скоріше бажане, яке в Москві видають за дійсне. І, схоже, ідея контингенту на українській території як засобу стримування Москву турбує, і вимоги щодо неї висуваються, але Кремль поки просто не хоче протидіяти публічно, оскільки французи вже заявляли, що може тоді обійтися і без згоди Москви, достатньо запрошення самої України. Ну і з внутрішніх реформ, які тим не менше відчує весь світ, скажу про плани скоротити бюджет Держдепу майже на 50%. Про них пише свіжа Washington Post, і цю спробу заощаджити варто сприймати серйозно, бо уріжуть не зарплати чиновникам, не адміністративні виплати, а кошти на гуманітарну допомогу, охорону здоров'я, фінансування міжнародних організацій. Вже зараз зрозуміло, що це може торкнутися бюджетів, які штати виділяють як свій внесок для ООН і НАТО. Ну і от внутрішній документ, який отримали журналісти, показує, що заощадити намагатимуться 27 мільярдів доларів. І якщо це буде реалізовано, то скорочення, на жаль, відчує і Україна. Тому що, наприклад, саме в бюджеті Держдепу передбачалися кошти для всіх масштабних програм по розмінуванню українських територій. Ті програми вже зараз, навіть за часів війни, реалізовувались, мали продовжуватися, розширюватися після закінчення війни. Ну і Києву тепер доведеться шукати гроші, і немаленькі, бо за оцінкою Мінекономіки розмінування всієї території держави коштуватиме близько 30 мільярдів доларів. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Кривава вербна неділя – це російська версія перемир'я. Так учорашні жахливі події в Сумах прокоментував прем'єр Польщі Дональд Туск. Цю моторошну тему наші західні партнери коментують і сьогодні. Тим часом з американського Білого дому коментарі надходять стримані. Підлеглі президента США засуджують удар, але підв'язують під свої реакції компліменти босу. Мовляв, саме тому Трамп і хоче зупинити війну. Про Путіна, який віддає накази вбивати цивільних людей, жодного слова. Сам американський президент і далі стверджує, що російська війна проти України – це справа його попередника Джо Байдена.
Мені сказали, що вони припустилися помилки. Так президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відреагував на кривавий теракт, скоєний напередодні російськими окупантами проти цивільних українців у Сумах. Хто саме йому сказав, не уточнив. А на запитання, що саме він має на увазі під словом «помилка», відповів: «Запитайте в них».
Мені сказали, що вони зробили помилку. Я думаю, що це жахливо. Я вважаю, що вся війна – це жахливо. Я вважаю, що війна, те, що ця війна почалася, це зловживання владою. Ця країна ніколи б не допустила, щоб ця війна почалася, якби я був президентом. У нас би не було інфляції, мільйони людей були б живі, якщо б не те, що вибори були сфальсифіковані, тому що ця війна ніколи б не почалася, і Путін ніколи б не почав цю війну.
На запитання, чому завершення війни в Україні затягується довше, ніж він прогнозував, Трамп відповів: це війна з глибоким корінням. Натомість держсекретар Марко Рубіо написав, що Штати висловлюють глибокі співчуття, конкретно вказав, що ракета була російською. Щоправда, закінчив вже традиційною мантрою Білого дому. Мовляв, це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація витрачають стільки часу і зусиль на те, щоб покласти край війні. Спецпосланець Трампа у справах України генерал Кіт Келлог заявив, що удар російських військ по цивільних об'єктах у Сумах у вербну неділю переходить усі межі пристойності. А як військовий він розуміє, як відбувається прицілювання, і це було неправильно. Інший спецпосланець, той, що спілкується з російською стороною і щойно повернувся після зустрічі з Путіним, Стівен Віткофф, поки мовчить. Тим часом європейські політики різко засудили терористичний удар Росії по Сумах.
Ще одна нищівна атака Росії на Україну націлена на цивільну інфраструктуру та з великою кількістю жертв серед мирного населення, включно з дітьми. І це всього за кілька годин після того, як посланець президента Трампа Стів Віткофф перебував у Санкт-Петербурзі, ведучи переговори з Путіним про можливе припинення вогню. Тож я вважаю, це лише свідчить, що Росія демонструє повну зневагу до мирного процесу та абсолютно не поважає людське життя.
Британський прем'єр Кір Стармер теж висловив співчуття жертвам російського удару в Сумах і наголосив, президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов. Закордонні відомства країн ЄС практично одностайні. Україні потрібно ще більше допомагати, а на Росію тиснути.
Ми бачимо найбільш смертоносні атаки в цій війні. Вбивають мирних жителів. І, звісно, вже місяць тому, як Україна погодилася на безумовне припинення вогню. З боку Росії ми цього не бачили. Ясно лише те, що нам потрібно більше підтримувати Україну, але нам також потрібно тиснути на Росію, щоб вона припинила цю війну.
Все це міністри закордонних справ ЄС обговорюють сьогодні на засіданні в Люксембурзі. Та чи крім слів підтримки будуть нові конкретні дії і як швидко, покаже час. Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.